Павло Глазовий. Як лякати вовка. Електричкою мисливці їдуть на качок. Скільки можна там почути всяких балачок. Літній дядько молодому весело кива. Перевірим, як у тебе варить голова. Йдеш ти полем, без патронів, розстріляв усе. А тобі назустріч вовка сатана несе. Що ти зробиш? Заховаюсь в ямі або за кущем. Знайде, синку, з'їсть негайно, шапкою й плащем. Є одна мисливська хитрість, знай її й ти. Не ховатись, а на вовка треба прямо йти. Перед вовком сядь, роззуйся і штани зніми. І лупцюй по морді вовка мокрими штаньми. Вовк штанів боїться мокрих більше, ніж вогню. Це кажу я щиру правду, не якусь брехню. Молодий йому не вірить, скоса погляда. Добре, каже, якщо буде поблизу вода, чи калюжа, чи якийсь струмок. А як ні, то що робити? Не журись, синок. Доки будеш роззуватись та знімать штани, 10 раз у тебе стануть мокрими вони.